Всім привіт! І знаєте, коли я прийшла до Бога, покаялась, коли прийшла до нашої апостольської церкви Слово Боже, мені завжди постійно задають багато питань, або десь там в коментарях пишуть, якої ви деномінації, хто ви такі, ви католики, чи ви баптисти, чи п'ятидесятники. То я вам скажу, ми християни. Ісус Христос не був ні католиком, ні протестантом, ні баптистом, ні п'ятидесятником. Ісус Христос був і є Богом. Апостоли, вони були християнами. Апостоли – ті люди, які йшли і в чистоті передавали Слово Боже. І Ісус в Біблії показує, що вернись і покайся, бо ти залишив свою першу любов. Перша любов віруючих, дітей Божих, це має бути Ісус Христос. Ісус – це Слово Боже. Тобто у справжніх дітей Божих на першому місці стоїть Слово Боже. І того, чого немає в Біблії, ми не додаємо своє чи не віднімаємо. Ми церква апостольська, яка чітко слідує тому, що сказав Ісус Христос і сказав сам Бог. Тобто, розумієте, що правильнішої церкви, як апостольська біблійна церква, немає. Немає, тому що апостольська церква, вона була на протязі цих дві тисячі років, вона була завжди. Апостольська церква – це перша церква, якою були апостоли, і вони були учениками Ісуса Христа, вони кожного дня служили Богу. Апостольська церква – це найсильніша церква, це церква від самого Ісуса Христа, де головою, головним церкві є Ісус Христос, є Слово Боже. І того, чого немає у Біблії, немає у нашій церкві. В нашій церкві є п'ять пунктів ученика Ісуса Христа. Це кожного дня бути у хлібі насущому, з'їдати цей хлібчик, переламувати його в церкві, так, ділитись. Друге – це проповідувати Слово Боже, тому що така воля Божа. Самі апостоли, вони проповідували. І уявіть, якби апостоли не проповідували Слово Боже, що було б на сьогодні з нами? Тому важливо проповідувати, тому що є багато людей, які взагалі не розуміють, яка правильна церква, куди йти, що робити. Є багато людей, які взагалі не знають Бога. І наша задача, як дітей Божих, проповідувати. Третє – це молитва. Справжній християнин, він молиться, він є єдинодушний в церкві, він молиться з церквою і так само молиться сам до Бога, тому що молитва – це спілкування з Богом. Четверте – це служіння, коли я приходжу сама на служіння І привожу з собою, з собою ще людей, тих, які теж можуть спастися, які хочуть спастися, увійти в Царство Боже. І п'яте – це десятина, тому що до Малахії пише: принесіть в дім Божий, така воля Божа, давати десятину. І хтось там буде казати, що гроші наживаються і так далі. А якщо ви так думаєте, значить у вас проблеми з серцем, тому що коли я не хочу давати гроші в церкву, щоб люди далі рятувалися, щоб люди чули Слово Боже, приходили до спасіння, то це вже мамона, це вже проблеми з серцем, тому що на якісь там побрякушки то віддавати не шкода, а от в церкву для спасіння інших це вже шкода. Я в апостольській церкві Ісуса Христа, де пастирями є Станіслав та Юлія Салтаненко, люди Божі, які віддали все своє життя, всю свою молодість на спасіння інших. І Ісус сказав, що дерево пізнається по плодах. Пастор не вчить нас просто релігії, просто помолилися, просто постояли і все. Він вчить нас проповідувати, Він вчить нас життю, Він вчить нас, щоб ми любили одне одного, Він вчить нас, щоб ми, щоб ми служили Богу, щоб ми не спокушалися, щоб ми входили в служіння, щоб ми проповідували іншим і приводили їх до спасіння, тому що воля Божа – це проповідувати і спасати інших. І якщо я думаю, що християнство – це свічка, молитва і все, то це велике заблудження і велика помилка, тому що Ісус Христос і апостоли, вони показали, що потрібно робити, тому не придумуємо собі свої віри, додаємо, віднімаємо. Немає своєї віри, немає свого, свого я, своєї думки. Є апостольське вчення, вчення, яке дав Ісус Христос, яке продовжили апостоли, і воно збереглося до нашого часу. Тому я знаходжусь в самій правильній церкві, яка є в цьому світі. Сама правильна церква – це та, яка чітко слідує Слову Божому.